Друзі, сьогодні хочу зробити коротеньке відео, воно дійсно буде коротеньке. І подивіться, я хочу показати вам три рослини, які здивують вас, які зроблять ваш сад таким загадковим. І у вас буде гордість саме за ті рідкості, які є невибагливими, але цікавими. І перша рослина – це дейнанте. Це рослина із родини гортензієвих. Всі вимоги в неї такі ж, як і в гортензії. Полив і кислий ґрунт. У мене, правда, тут не кислий ґрунт, а звичайний біля ставочка ґрунт. Ні, я, вибачте, вже сказала неправду. Я давала сюди купований ґрунт, коли саджала. І полив я не вкривала, тому що вона квітує на пагонах цього року, тобто вона випускає і квітує, на відміну від широколисної гортензії. Більшість широколисних гортензій, вибачте, комарі, більшість широколисних гортензій квітують на пагонах того року. А ось дейнанти, вона квітує на пагонах цього року, тому вона не боїться морозів, хоча вернулись, вона пішла в ріст, вона не дуже зарані виходить, але все-таки у нас були морози дуже пізно, мабуть, вже в кінці травня вона вийшла і деякі пагони примерзли. Поливаємо. Листя в неї оригінальне. Подивіться, все листя ось має такі зазубринки. Ну от як могла природа так придумати? Чому саме так? У мене є дейнанте голуба і є дейнанте біла. Подивіться ось на ці шикарні квіточки. Коли я той рік знімала відео і сказала, що вона мене не вразила, то цей рік вона мене вразила. І я так розумію, з кожним роком куш буде більше. І ось це ефект вау у вас буде в саду точно. Ось дейнанте. Дивіться, яка вона гарнесенька. Подивіться. Ніби з іншої планети. От не існують таких квітів, от, а вона є. Невибаглива, як я сказала, вона в мене росте біля водойми, і коли беру воду, то я все-таки тут її трішки поливаю. Ось. Цвіте вона недовго, це біленька, ніби є ще рожева. Така світло-рожева. Подивіться. Хіба може таке природа створити? Не віриться. От біля неї я стояла б день і ніч. Якщо той рік так собі, то цей рік краса. Раджу. Вона не так вже і дорога. Здається, я давала 220 гривень за одну і за другу. Ну, це, звичайно, була П9 і один росточок. Тому він мене і не вразив. Хоча перший рік він і зацвів. Дейнанте, як я сказала, любить кислий ґрунт.
Полив і не любить сонця. На сонці в'яне. Тому тінь, напівтінь і поливати. Ну, листочки ось. Навіть такі шорсткі, навіть самі листочки, вони вже є декоративними. Без цвіту, а ще ж цвіт. Так. Наступна <clears throat> Кірингешома. Теж цікавинка з цікавинок. <clears throat> Вибачте, цікавинка з цікавинок. І всі ті самі вимоги. Комарі зараз їдять. Всі ті самі вимоги до ґрунту. Не знаю, наскільки кислий ґрунт, тому що вона ж в мене росте тут не на кислому, теж біля водойми, ось поряд з Дейнанте. І росла в іншому місці, почала мені не подобатись зовсім. І я змушена була пересадити на видне місце, щоб за нею спостерігати. Зараз квіточки цвітуть недовго. Квітки, як бачите, зараз я якось, бачите, крупненькі, ніби теж штучні, такі вони тверденькі, ніби штучні, цвіте довго. До речі, цей рік вона щось дуже рано зацвіла, бо в основному вона вже цвіте осінню, десь серпень кінець, ось так під осінь. Але цей рік вона зацвіла набагато раніше. І ось має такі, ну вони, так, бачите, вони не маленькі. Перший рік вони були такі маленькі нібито, а мають бути ще більші. І це вже не перші. Ось такі. Цвіте теж, мені здається, дуже швидко перецвітає сама квіточка, але квіточок багато. І цікаво те, що осипається, ось, вибачте, цікаво те, що вона осипається ось такою квіточкою, як і є. Ось вона так цвіте, цвіте, потім раз і нема, і осипалася, ось так і осипалась. Цікаво, тобто вона не сохне, а відпадає <laughs> живою. Можливо, я десь не знайду, щоб показати. Не знайду. Ой. Тому, якщо десь побачите, замовляйте, вона цікава, але, друзі, розростається не так швидко, як би хотілося, щоб поділитись. Листок, ну, щось схоже на кленовий, але разом з тим і не кленовий. Такий теж декоративний і теж шорсткий. Дуже-дуже шорсткий. Ой, така цікавинка. Кірінгашома. Так, далі підемо. Я не буду відключатись, покажу, як гарненько тут все цвіте, все радує. Ох, роса, дивіться, як роса гарно виглядає. Так, і хочу я, друзі, вам показати Рослинка, яка зветься орхідея, зветься орхідеєю, і звати її коручка чи коручка. Не скажу, як наголос правильно, тому що в літературі я не зустрічала ні коручки, ні коручки. Ой, зараз. Зараз, друзі, я, ой, вибачте, покажу. Ось вона. Це орхідея. Дуже пізно виходить. Ну, як же показати самі квіточки? Ось, бачите, це я вже її майже поклала. Орхідея, коручка або коручка. Розростається повільно. Я той рік купила однесеньку рослиночку. Так вона однесеньким і вийшла. Той рік вона не зацвіла, а ось цей рік вона мене порадувала ось такими орхідеєчками. Цікава, дуже цікава. Зараз мене запитають, чи пахне. Зараз нагнусь і понюхаю. Ні, не пахне нічим зовсім. Можливо, увечері, ну, поки що не пахне нічим. Виходить дуже пізно. Коли ви її знайдете, то садіть і чекайте довго. Мабуть, вона вже вийшла в червні. Ну, це плюс, тому що вона не попаде під морози, які повернуться. Ось така коручка чи коручка. Дуже задоволена нею. Ну, як ви розумієте, що садові орхідеї – це дуже дорогі рослини. Я, здається, дала, ну, щось дорого. Я не пам'ятаю. Ну, як дорого? Ну, можливо, це 200 гривень чи, ну, так десь, не так вже геть дорого, як є, наприклад, ось ті черевички, які коштують і 700, і 1000, і 1500. То ця набагато скромніше коштує, але й цвіте, квіточки в неї теж набагато скромніші. Їх багато, але, бачите, вони маленькі, на відміну від цього самого черевичка. Ось такі, друзі, рослиночки в мене є. Я показала. О, бачите, як гарно зараз видно. Комарі просто з'їдять, поки я покажу цю коручку в тіні. Любить тінь, напівтінь, вона на сонці не росте. Ось. Ну, просто красунечка. Просто красуня. Не можу налюбуватись. Треба якось зняти фото зробити, але ж воно таке дрібне, що боюсь, що не вийде гарне фото. Ну, це сама проста, але теж гарна. Все, друзі. Дякую за увагу. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла і рідкісні рослини для вашого саду.